Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Про реальну підготовку до війни, про так звані шашлики, Маріуполь. Ви вже бачили сюжети або відео на моєму каналі. Про те, хто розмінував Чонгар, теж на даний момент сказано більш ніж достатньо для тих, хто не б'ється в істеричному припадку під впливом вчення церкви зради, тобто наших внутрішніх сектантів. Дивіться посилання під відео. Так ось, серед багатьох цих надуманих звинувачень чинного військово-політичного керівництва воюючої країни Україна, я хотів би нагадати ще про одне важливе питання – призупинення ракетної програми «Нептун». Сьогодні ми поговоримо про те, що сказав Сергій Васильович Бондарчук. Ні, не режисер, не актор. І що саме він знає про це, і чи варто йому довіряти. Звісно, я не детектор брехні, ні Господь Бог, який бачить серця людей, не близький родич чи друг Сергія Бондарчука, щоб на сто процентів знати всю істину. Ну, насамперед, це колишній директор Укрспецекспорту. Укрспецекспорт є державною компанією, яка входить до складу Укроборонпрому і займається експортом та імпортом продукції військового призначення. Вона відігравала роль у розвитку українських оборонних проєктів, включаючи ракетний комплекс «Нептун». Давайте подивимось на біографію цієї людини, що нам відомо з Вікіпедії, загальнодоступних, так сказати, джерел. дев'яносто третій рік, тобто тисяча дев'ятсот, закінчив Київське загальний виш. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий інститут ес бе у. Як і був офіцером ес бе у з дев'яносто третього по дев'яносто п'ятий. Тобто старої ка ге бешної школи нема. дві тисячі четвертий закінчив Київський національний університет Тараса Шевченка, економічний факультет. п'ятнадцятий рік. Закінчив Defense Academy of the ю кей в Лондоні, ю кей. дев'яносто п'ятого по дві тисячі перший, знову трошки назад, був топ-менеджером, власником компанії сфери енергетики ве пе ка. Заступник голови концерну енергообладнання Харківського бронетанкового заводу. дві тисячі другий — дві тисячі п'ятий нардеп і довірена особа Віктора Ющенка, учасник Помаранчевої революції. А в дві тисячі п'ятому році, в березні, указом президента Ющенка призначений генеральним директором державної компанії з експорту та імпорту продукції та послуг військового та спеціального призначення Укрспецекспорту.
дві тисячі восьмий рік. Видана санкція на арешт від Еф Ес Бе. На арешт цієї людини. Через активну участь в укріпленні боєздатності Грузії під час російської агресії. дві тисячі десятий рік. Указом президента Віктора Ю-, Януковича звільнений з посади гендиректора Укрспецекспорту. дві тисячі десятий. Президент благодійного фонду. десятий тринадцятий рік, роки. Член керівництва партії Віктора Ющенка «Наша Україна». Ініціатор її розпуску. Розкольник. З причиною, з причиною доведеного факту замін членів дільничних комісій та спостерігачів від партії «Наша Україна» в інтересах партії регіонів, що дало змогу фальсифікувати вибори до парламенту в дванадцятому році. Якраз як президент, який, по суті, потім здав нашу Україну регіоналу, проросійській потворі і його партії, він не пішов на цю угоду. дві тисячі дванадцятий рік. За підтримки голови фонду «Нові традиції» Сергія Бондарчука українська письменниця Лариса Ніцой ініціювала, ініціювала щорічне святкування в Україні Всесвітнього дня письм-, письменника. дві тисячі дванадцятий — тринадцятий роки. Організатор публічних ініціатив задля укріплення євроінтеграційного вектора України, Євронаступ, Єврореферендум, Круглий стіл заради європейського майбутнього, Вільні люди. Це чотири назви. У листопаді тринадцятого року заявляє про те, що якщо договір про асоціацію з Є С не буде підписано, це він заявляє, в країні відбудеться Євромайдан. Стає автором формулювання Євромайдан. Після початку Євромайдану організація «Вільні люди» стає основою для чотирнадцятої та п'ятнадцятої сотні самооборони Майдану. Травень чотирнадцятого року повернувся на службу до Ес Бе У, спецпідрозділ «Альфа». Грудень чотирнадцятого року був направлений у відрядження для навчання до Великої Британії. Навчання тривало до травня п'ятнадцятого року в Defense Academy of the ю кей. У дві тисячі п'ятнадцятому році звернувся до влади Великобританії за політичним притулком у зв'язку із політичним переслідуванням на території України з боку президента Порошенка. дві тисячі вісімнадцятий рік отримав політичний притулок у Великобританії у зв'язку із визнанням кримінальної справи, сфабрикованою Генеральною прокуратурою України за вказівкою президента П. Порошенка. У цьому ж році Україні було відмовлено у запиті на екстрадицію Бондарчука. Відзнаки, які у цієї людини. Перше. Президентом Ющенка Віктором в дві тисячі десятому році Сергію Бондарчуку присвоєно звання Герой України з врученням ордена держави за визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку військово-технічного співпраці, піднесення міжнародного авторитету України, багаторічну плідну працю генеральному директору державної компанії з експорту та імпорту продукції і послуг військового та спеціального призначення Бондарчуку. Друге нагорода за величезний внесок у справу підвищення обороноздатності та захист незалежності і суверенітету Грузії. Президент Грузії Міхаїл Саакашвілі нагородив Сергія Бондарчука орденом Вахтанга Горгасалі першого ступеня у тринадцятому році. Знову відкатимось трошки назад. І ось в шістнадцятому році він був підозрюваний у заволодінні майже семи, майже з половиною мільйонів доларів. Бондарчук заявив, що у ге пе у мою справою, моєю справою займаються сорок чотири слідчих та сімнадцять прокурорів, а розстрілами на Майдані сімдесят п'ять слідчих. Трошки відмотайте в машині часу. Пам'ятаєте ті часи, коли ми чекали рік за роком, коли будуть винесені обвинувачення, бодай кому конкретному, про розстріли на Майдані? І скільки це все тягнулося? Співставимо. Екс-керівника Укрспецекспорту Сергія Бондарчука, якого на два дні раніше взяли в Лондоні під варту в рамках екстрадиційного процесу сімнадцятого березня, випустили під заставу. Про це повідомила прес-секретар генерального прокурора Лариса Сарган. За її словами, подібні дії Бондарчука були передбачені британськими законами, тож жодної зради тут немає. Екс-директор Укрспецекспорту Бондарчук заявив, що Інтерпол зняв з нього його з розшуку сімнадцятого квітня, документ, дев'ятнадцятого року, після того, як Інтерпол припинив міжнародний розшук екс-глави компанії Укрспецекспорт Сергія Бондарчука, він повідомив, що може вільно пересуватися світом за винятком двох країн. Вгадайте, яких? Так. Де переслідує Еф Ес Бе, Росія і Україна. ге пе у дев'ятнадцятого року призупинила розслідування справи екс-глави Укрспецекспорту, колишнього керівника держкомпанії Сергія Бондарчука, підозрювана в привласненні понад сім з половиною мільйонів доларів. В кінці кінців, як і кожна гучна справа, під керівництвом псевдо алкопрокурора Луценко, вона теж була розвалена. Нагадаю, справу Савченка, терористки, Героя України, терористки, підозрюваний, яка мала справу з Медведчуком, їздила там на Донбас, багато чого їй приписували, навіть намагання взірвати всю Верховну Раду. Але справа розвалилась. Посиділа вона там в Предвариловці, в Обезьяннике, трошки потягали її по судам, і все, вона вільна. Справа брилянтових прокурорів розвалилась. Посадили одну людину, не пам'ятаю її ім'я, можете пошукати, все в вільному доступі. Він якусь частку відшкодував, хоча збитки були на сотні мільйонів доларів. Чи гривень, до речі, щоб зараз я не збрехав. Але там було чимало грошей. По всій країні знімали, як їх заарештовують в різних містах України. В результаті все розвалилось. Справа Гонгадзе. Крім виконувача, ніхто не притягнений до відповідальності. Замовника нуль. З Кучмою ручкались, і все нормально. Вишки Бойка. Справа перестала існувати як вишки Бойка, її перекваліфікували. Вона вже не вишки Бойка, і Бойка не сидить, бо з нього все знято. Зважаючи на тривалий час перебування під арештом, цитата, і розслідування справи понад п'ять років, за які не доведене злочинне походження коштів, вбачається безпідставне обмежування права власності на володіння, користування та розпорядження майном, а тому суд вирішив клопотання задовільнити. Після всього почутого, давайте ж послухаємо цю людину, яка не має статусу засудженого, навпаки, з нього зняти всі фальшиві обвинувачення. І, він, і в Інтерполі він не в розшуку не перебуває. А зараз знаходиться за кордоном, бо це дважди герой. Герой України, герой Грузії. Послужний його список ви всі почули, що він робив. Ця людина, для чого ми її обсуждаємо? Для того, щоб зрозуміти, ґрунтуючись на всі ці інформації з офіційних джерел, яка нам відома, давайте от ми скажемо самі собі, ми схильні довіряти його словам чи ні? Варто довіряти чи ні? Ця людина дотична до ракетної програми нашої країни безпосередньо, до Нептунів, Бондарчук, Герой України. Ви пам'ятаєте, що пару років тому, і навіть більше, і під час повномасштабної війни, угруповання людей, яке вірить в зраду сімдесят п'ять відсотків нашого населення самої Україні, і що тільки оцим от людям, які не зрадили Україну, їм належить патріотизм і істина в першій інстанції, вони стверджували, що ракетна програма по Нептунам, по іншим іншим програмам була зупинена чинним керівництвом України. Стверджує Бондарчук, перший запуск Нептуна був здійснений двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Прийшов Порошенко, став президентом на свою каденцію.
І ракетна програма була заморожена. Це стверджує Бондарчук. Тільки в дві тисячі вісімнадцятому році, як елемент передвиборчої програми, ця ракетна програма була відновлена. Бо в дев'ятнадцятому році Порошенко перезбирався. Могли обрати його, а могли не його. Ну, що сталося, ми знаємо. Конче потрібна для країни воюючої ракетна програма, щоби не лякати, а щоби вбивати ворожі цілі, ці ракети, яких немає навіть у Європі. Крилаті ракети, їх мають обмежена кількість країн в світі. І у нас вона існує.
Я хочу нагадати, що перший пуск цієї ракети був зроблений двадцять восьмого березня, підкреслюю, дві тисячі чотирнадцятого року. Після того, як е, Петро Порошенко став президентом України, він зупинив розробку цього комплексу і фінансування цього комплексу. Чому він це зробив? Це хай досліджує слідство або слідчі комісії. Я про це е, писав публічно і пробував говорити вголос. На протязі трьох років, навіть трошки більше, ця програма була в замороженому стані. І тільки в вісімнадцятому році ця програма була відновлена. Я так бачу, що вона була відновлена саме перед новою президентською кампанією. На жаль, цей комплекс став на озброєння тільки в дві тисячі двадцятому році. І з першого січня дві тисячі першого року він вже стоїть на бойовому чергуванні. Але це добре, що він з'явився. Це дуже добре, тому що е, в нього не вірили всередині країни, заважали люди це робити, як е, з боку е, військово-політичного керівництва, як з боку Порошенка, так і з боку Турчинова, на жаль. І багато хто з-за кордону так само робив. Українці показали, що ми вміємо працювати правильно, воювати, і наша зброя нічим не відрізняється від російської, а в деяких моментах набагато краще.
Нагадаю, що Герой України, повний кавалер ордена за заслуги Олег Петрович Коростельов, керівник державного підприємства ка бе «Луч», доктор технічних наук, брав безпосередню участь в науково-дослідницьких і науково-конструкторських робіт зі створення виробів за темами «Комбат», «Стугна», «Грань», «Копер», «Нептун». Оця людина, безпосередній розробник. Він зробив ще засоби високоточної зброї типу «Скіф», «Бар'єр», «Стугна П». За словами гендиректора, конструктора бюро «Луч» Коростельова, розробка ракетного комплексу ер ка триста шістдесят ем це «Нептун», включно з крилатою ракетою та всіма машинами, обійшлась Україні в сорок мільйонів доларів. «Нептун» – це саме його дитя. І так, все ж таки ми розмовляємо про Бондарчука Сергія, гендиректора, під керівництвом якого здійснилась розробка оцих всіх засобів.
Дальність її польоту можна зробити і до тисячі кілометрів. Однак ми обмежені в цьому питанні умовами договорів, відповідно до яких свого часу передавали ядерну зброю.
Заходимо на блог Турчинова, який До Порошенка був тимчасово виконуючим функції президента, потім став секретарем ер ен бе о. Він, як і його патрон Порошенко, компаньйон, вважає чинну владу, що постійно заявляє вголос: у нас аморальна влада, то і народ наш теж аморальний. От написаний його допис такий. Якщо влада аморальна, то і народ наш аморальний. Ці невдахи попередні вважають наш народ аморальним. І ось допис його про ракетну програму берегового комплексу «Нептун». Реалізація проекту «Нептун» може припинити. Це допис сімнадцятого червня двадцятого року. Якраз коли Нептуни після успішних випробувань у серпні двадцятого року були прийняті на озброєння. Ну треба ж закинути зраду, треба прокричати ще вслух. В той час, коли ви не розробляли, в той час, коли ви призупинили, і тільки перед виборами ви почали піаритися на цьому. А всі ці роки, що ви робили? Ви разом зі своїм патроном заявляли, що Україна не потребує жодної літальної зброї. У нас є все. І танки, і літаки, і ракети.
Уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие. Кто хочет это услышать. Я могу привести две цифры. Высокоточная противотанковая ракета производства Франции или Соединенных Штатов Америки стоит в четырнадцать раз дороже, чем аналогичная ракета, которая производится на нашем ка бэ «Луч». При этом по основным характеристикам она не уступает. Учиться, чтобы пользоваться американской ракетой, нужно два с половиной года. Пользоваться нашим оружием мы умеем. И когда говорят, ну подождите, но Ираку уже дали смертельное оружие. Повторяю, Ираку дали пулеметы, и это было смертельное оружие. Украина владеет и пулеметами крупнокалиберными, и скорострельными пушками, и танками, и системами залпового огня, и ракетами, и всем необходимым для того, чтобы защитить свою страну. Не только владеет, но и умеет это производить.
Повірте, Україна не захищена від російських балістичних ракет, але і Європа не захищена.
Please believe, Ukraine is not protected by Russian ballistic missile, but Europe is not protected.
Для захисту від російських балістичних ракет у вас не вистачає своїх.
And you have absolutely not enough to protect against Russian ballistic missile.
А це означає, що ми повинні разом почати виробляти П П О і балістичні ракети дальньої дії.
And that means that we should start to produce air defense and ballistic long-range missile together.
Я пишаюся тим, що з дві тисячі чотирнадцятого року ми відновили програму створення балістичних і крилатих ракет.
I'm proud that I renew the ballistic missile and cruise missile program since year two thousand fourteen, and we have now extremely efficient Neptune long-range missile.
І зараз у нас є надзвичайно ефективна ракета великої дальності «Нептун».
Після інаугурації президента Порошенка він провів нараду в вузькому колі людей і зупинив розробку і фінансування комплексу «Нептун» на три з половиною роки. І в мене, і в мене, пані Наталі, в мене виникає таке запитання. От я не знаю жодного прикладу в історії, можливо, він є, але я не знаю жодного прикладу в історії правителів, так? Чи то диктатор, чи то монарх, чи то демократичний лідер, який відмовляється від зброї, яка може змінити театр бойових дій. Тому що Нептун доказав на ділі, що він може залітати в форточку Кремля.
Розумієте? І, і ця людина на посаді президента зупиняє таку розробку. І коли зараз щось говорить про чому немає зброї, то це все лежить самому в цій площині, до цих людей. Як, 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 так само, знаєте, мене, мене як військову людину, як офіцера просто обурює, коли е, е, створили цей мем і розповсюджують, що ми не захищалися в чотирнадцятому році, тому що у нас не було армії. Це настільки обідно і неприємно і для військових. Я хочу сказати, що всі, хто так говорять, повинні подумати, що ви ображаєте військових, тому що військові чекали наказу. І коли ви говорите про те, що немає армії, то в цей момент пан Залужний, пан Сирський, пан Тарнавський були в українській армії, і вони чекали наказу, якого вони не отримали. А той бойовий дух, який існує в українській армії, що є най-, найголовнішим. Тому що, знаєте, я проведу одну паралель, можливо, людям буде легше зрозуміти, що я хочу сказати. Ми дуже добре пам'ятаємо події на Майдані. Ми пам'ятаємо Небесну Сотню. Ми пам'ятаємо людей, які з дерев'яними щитами зламали ментальність ворожої машини, яка стояла проти них снайперськими гвинтівками, автоматами. Так от я хочу сказати, що цей самурайський дух дуже добре показаний, хто дивився фільм «Останній самурай». Хто не дивився, з наших от глядачів, які просто прошу подивіться, остання баталія, яка відбувалася, це Майдан дві тисячі чотирнадцятого року. І тому, коли мені говорять про те, що у нас не було армії, у нас не було духу там захищатися, це абсолютно неправда, тому що політики, які на той момент е, свою боягузливість ховали за образою, так наші військові воюють зараз, не тільки захищаючи е, власні, ну, домівки, сім'ї і так далі, вони ще і відмивають частину того позору, який на них, е, е, який на них наклали політики того часу, які розказували, що українська армія була не готова. От я дуже прошу, щоб люди, які нас дивляться, спробували подивитися саме під цим кутом.
Враховуючи все вище сказане, сподіваюсь, ви знаєте правду. І сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Також прошу ставити вподобаєчку, можете пальчик вниз, неважливо. Головне, підтримуйте канал, проявляйте активність, підтримуйте копієчку на каву, що теж стимулює мене до розвитку каналу, до витраченого часу, який я вкладаю в ці відео. Дякую за перегляди, да пребуде з вами сила, да пребуде з вами Бог. Наснаги вам, всього найкращого. Україна переможе. Па-па.